Пропускають?
Вам не можна.
А чому?
Вирішила Народна Рада,
Яка Народна Рада?
яка тут засідала, вчора була народна віча.
Тому вам не можна.
Ви Лілія Бернацька, так?
Да.
Тут, будь ласка, Василя Степановича.
Ви перешкоджаєте, це що, захоплення будівлі?
Не захоплення.
А що?
А що не можна пройти?
Що що?
Там не можна пройти.
Ну чому мені не можна заходити на моє робоче місце?
Вирішена Народною Радою так було.
Якої Народної ради?
Ну, вчора от було віче, народ підтримав.
А що це за орган? А ким закріплений цей орган? Де прописаний цей орган?
Он є в комендантському, є Лісков, який є співголова.
Тут на моє робоче. Ви перешкоджаєте моїй діяльності.
Не пропущу.
Чому?
Не пропущу.
Чому ви не пропустите?
Не хочу.
Що значить не хочете?
Що значить не хочу?
Ви знаєте, що ви порушуєте закон? Це захоплення будівлі, ви
Що буде, що ви не порушуєте.
Це захоплення будівлі?
Я своє знаю. Я своє знаю.
Будь ласка, звертайтесь, не провокуйте, будь ласка, зверніться.
Зніміть, будь ласка. Я не провокую, я просто...
Що
Зніміть, я до вас, дивіться, з закритим обличчям.
Шановні, шановні,
Я вас
добре, вітаю.
так, ой, добрий день. А, до, кого- до кого звертатися? У зв'язку з чим ви не допускаєте?
Що саме? Ну, от вчора було народне віче, народ Хмельниччини вирішив, що губернатор області, а також його заступники, технічний персонал пропускають, губернатора області та заступника не
Так ми знімаємо, ви стоїте
А,
допускають до
Ну,
перед камерою.
робочих місць.
все так вирішено.
Або по цю сторону, або проходьте, ну дивіться, ви на
Ну, вчора було весь вся Хмельниччина було
Але
шнур.
тут.
працювати треба.
Ну, будь ласка, заходьте, ми вас пропускаємо.
Ми вас пропускаємо.
Ну, я хочу працювати зі своїм заступником, тому що є питання, які я без нього не можу вирішити.
заходьте на роботу.
Шановні, ну давайте поважати один одного.
Ну, будь ласка, ми вас пропускаємо, є, громада висловила свою позицію. Вчора було закріплено, будь ласка, зверніться, там є Валерій Лісков в наметі.
Ну, у вас теж є керівник, в нього є заступники.
А ну запросіть сюди Валерія Лискова.
Ну, я не можу покинути пост.
А чому? А що ви боїтесь, що я пройду?
Є наказ, відповідно, ми виконуємо наказ.
Який наказ? Ну я теж представник народу.
Ну, то і саме Народна Рада.
Я, ви мені перешкоджаєте. От ваші права закінчуються тоді, коли починаються мої права. А в мене право працювати. Це моє право і мій обов'язок. І ви мої права порушуєте.
Працівник, працівники облдержадміністрації призначаються президентом України.
Ні, неправда. Ви не знаєте закон.
Губернатор. Губернатор призначається.
Працівники, губернатор призначається.
Призначається.
Ну.
Відповідно, він призначає вже інших своїх заступників.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Будь ласка,
Підійдіть, будь ласка, на роботу.
Проходьте, проходьте.
проходьте.
Сюди, сюди.
Так.
Пропускайте на робоче місце.
Мене пропустили.
Доброго дня, ви не маєте права, я ще раз кажу, ви порушуєте триста сорок першу статтю Кримінального кодексу України.
Звертайтесь.
Це захоплення будівлі.
Будь ласка, звертайтесь, звертайтесь до Народної ради, вон є представники ось там, от біля навіть стенду стоїть. Можете звертатись до них.
До кого до них? Хто обирав цих представників?
Громада Хмельниччини.
Громада Хмельниччини, а це обласна державна адміністрація. Обласна державна адміністрація, обласна рада. Громада Хмельниччини – це півтора мільйона мешканців. Окремі представники громади Хмельниччини. Ну ви ж розумієте, що це, ну, це неправильно.
А правильно людей вбивають?
Це не, це неправильно. Це неправильно, але перешкоджати в моїй діяльності теж неправильно.
Он, будь ласка, є Валерій Бушко, йде. Будь ласка, зверніться до нього. Він
Де Валерія?
Ну ви є, тут є представники. Запросіть його сюди. Хай пояснить, чому не пропускають мене як заступника на роботу.
Будь ласка, хто війшов до Народної ради області?
Ось, будь ласка, є представник зараз Народної ради, в нього запитання.
Ні, ну ви кажете, що громада обрала. Кого обрала громада?
Ну ми знаємо, чи є ми представники.
Кого громада обрала до
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Народної ради? Можете сказати?
Добре.
Добрий день.
Добрий день. Народна рада в складі двадцяти трьох чоловік депутатів прийняла рішення виразити вам недовіру і всім заступникам, і е, е, прийняла рішення відсторонити від виконання службових обов'язків.
Хочемо до роботи.
На підставі чого?
На підставі рішення двадцяти трьох депутатів Народної ради, обласної Народної ради.
Рішення двадцяти трьох скількох депутатів складається рада?
Так що, вибачайте, сьогодні ми збираємося, сьогодні буде більшість депутатів.
Скількох депутатів складається рада? Олег Олександрович, я перепрошую, ну ви не маєте права. Ви перешкоджаєте моїй діяльності.
Я, я не перешкоджаю. Є рішення,
Ну, принаймні, ви виконуєте вказівки якісь, якоїсь ради.
не вказівки, це рішення Народної ради. Вчора Майдан в складі трьох тисяч чоловік проголосував і підтримав це рішення депутатів.
Скільки, скільки маю? Півтора мільйона, півтора мільйона нараховує Хмельницька область.
Я вам довів рішення, рішення Народної ради.
Людей. Ви приймаєте рішення тисячу, тисячу і міською радою і забороняєте. Це захоплення будівлі. Ви поясніть, це захоплення будівлі.
Це не міської ради, обласна, обласні депутати. Це не захоплення будівлі.
Героям слава.
Будівля охороняється службою, Державної служби охорони.
Чому я не маю? Чому ви перешкоджаєте в моїй діяльності?
Тому що, тому що рішення
Чому ви забороняєте? Я сьогодні порушую трудове законодавство, тому що я не на роботі.
я, я вас, вам не, не забороняю.
Ви порушуєте Кримінальний кодекс України, тому що триста сорок першу статтю.
Я вам не забороняю. Вам заборонила, Вам, вам заборонила виходити на роботу, виконувати злочинні накази Народна рада е, обласної ради.
Які злочинні накази, поясніть мені? Я виконую свої службові обов'язки.
Ви е,
Мої слу- Я приймала присягу як державний службовець.
прийнято, прийнято рішення,
Я приймала присягу як державний службовець служити народу і виконувати сумлінно свої обов'язки.
прийнято рішення, послухайте,
Я їх виконую.
в чому ви виконуєте сумлінно обов'язки?
Я виконую свої обов'язки. У мене є цілий перелік посадових обов'язків, які я зобов'язана виконувати.
Є кому виконувати, у вас є заступники, вони будуть виконувати.
Кому? Ні. Вони не мають права підпису, вони не мають права підписувати фінансові документи.
Да.
Я маю право як заступник.
Я вам довів рішення ради.
Я ще раз кажу.
Все, я більше нічого вам сказати не можу.
Я ще раз кажу, це рішення ради.
двадцять три депутата одноголосно е, цю е, раду очолює президія.
Хто очолює цю раду? Ви? Як?
Е, е, в президію входить Іван Гладуняк і, і Іван е, Свободи, голова фракції.
Тобто вся відповідальність за відсутність роботи адміністрації лежить на Івану Гладуняку?
Народна рада прийняла рішення.
Я ще раз кажу, хто очолює раду?
Президія очолює раду.
двадцять три депутата – це не представницький орган.
Сьогодні буде більше депутатів, вже пишуть заяви.
Так ви сьогодні мені перешкоджаєте.
Рада прийняла рішення і вчора, і громада вчора, не перешкоджаємо вам.
Ви сьогодні мені перешкоджаєте в діяльності.
Ми виконуємо рішення Народної ради.
Ну чому ж не перешкоджаєте?
По всій Україні утворюються народні ради.
двадцять три особи. двадцять три особи представляють інтереси області в півтора мільйона.
Київська Народна рада прийняла рішення створити народні ради в всіх обласних центрах. Створи, створені народні ради.
Ну ви розумієте, що ви порушуєте закон? триста сорок перша стаття Кримінального кодексу України.
Ми розуміємо. Ми розуміємо. Розверніться, ось сюди, подивіться на ці фотографії. Я вас прошу, не стійте ззаду до, до, до
Ні, ми бачимо їх
Ми не
фотографій.
постійно по, те- по телевізору.
стоїмо, ми до вас стоїмо передом.
Ми все це бачимо.
Давайте ми будемо стояти до вас
Так,
Давайте
задом, а собі передом.
Ми
поміняємось місцями
так, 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 не
бачимо і
і ви будемо
що, так, так хто порушує закон?
співчуваємо.
Валерій Олександрович, ви же були
Тож не ми це
При чому тут одне до
Я
заступником.
другого?
розумію, я
робили.
Ви
Валерій Олександрович, при чому тут одне до
розумію.
розумієте
Добрий ранок.
другого?
все. Ну ви
Добрий ранок.
Добрий ранок.
ж все розумієте. Ви ж нормальна людина, яка
Добрий ранок.
Слава Україні!
виважена.
Героям слава!
Добрий день.
Навіки слава Україні!
Всім героям слава, да, всім.
Да.
Якщо чесно. Якщо перше, то було навіки слава Україні.
Ну, не знаю, да, не знаю.
Ну, як не знаєте, погано, звісно, що ви не знаєте історію. Повинні знати. Хто хто, а ви то повинні знати.
Ну, я вам довів рішення ради, я, мені більше нічого не маю що сказати.
Ні, то ви що, нас не пускаєте на роботу?
Почекайте.
Я, е, я не керую тут, керує Народна рада в складі двадцяти трьох депутатів.
Ви забороняєте йти? А хто? Ні, так Народна Рада повинна нам дати бумагу, якщо є Народна Рада в закону.
Витяг з рішення зараз вам принесуть.
Да, принести. Якщо це є у закону, в юстиції, ну все законно. Якщо не законно, кажуть, ну так ви ж могли привезти, що ми будемо мерзнути тут тут.
Зараз вам принесуть витяг з рішення. Ну, не знаю. Працівники, працівники можуть заходити, а, а заступники, а заступники Народна рада не, не, не запускає.
А що ви? Ну заходьте, пустіть заступників. Пускайте саме заступників.
А працівники, будь ласка.
Да. Да. Да.
Працівників можете запускати, а, а ці всі, по кому прийняла Народна рада рішення, не мають права заходити.
Заходьте, будь ласка.
Ша, забери руки від жінки, ша, друг, друг.
Заберіть руки.
Від жінки, та жінка, руки заберіть, ша.
Заберіть руки.
Я що, і вдарив чи що?
Не пускає.
Хлопці, я що, і вдарив чи що? Жінка, дайте зайде, що за... Я що, вдарив чи що? Та ж перестань, жінка хай зайде в приміщення.
Ні.
Це ж мама може бути твоя, чого ти? Хай зайде жінка.
Вадим, не, Вадим не пускай.
Ребята, що ви там стоїте?
А не до що.
Та ти що, ти, та ти що маску одягнув і б'єш її?
Ти що, як маски тягнути?
Ти що її б'єш? Ти чого її б'єш? Чого ти її б'єш?
Хто їх вдарив?
Чого ти її б'єш?
Руки забрав. Хай жінка зайде.
Ти чого ти? Це що таке? Та що таке? Ти чому б'єш її? Ти чому її б'єш? Ти чому б'єш?
Камеру! Камеру
Ти зніми маску сьогодні саме одягнула! Ти давай! Руки забери! Це що таке? Тебе хто вчив в школі? Совісті в тебе нема!
Ні, ти просто пропускаєш, пропускаєш.
Це
Ні, це працівники.
Ти добра!
Це працівники, я не знаю. Проходимо, проходимо. Ні, це проходимо, всі.